Перпендикулярність прямої та площини. Пряма називається перпендикулярною до площини, якщо вона перетинає цю площину та перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у площині, та проходить через точку перетину. Що пряма А перпендикулярна площині альфа. І якщо вона перпендикулярна цій площині, то вона буде перпендикулярна і до прямої, і до прямої С, до тих прямих, які знаходяться в цій площині. Якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна до площини. Якщо А перпендикулярна до прямої Б, якщо пряма А перпендикулярна до прямої С і пряма Б і С належать площині альфа, то я можу сказати, що пряма А буде перпендикулярна до прямої альфа. Якщо одна з двох паралельних прямих перпендикулярна до площини, то й друга пряма перпендикулярна до цієї площини. І якщо пряма А паралельна прямій Б, і, наприклад, за умовою задачі у мене пряма А перпендикулярна до площини альфа, то я тоді можу сказати, що і пряма Б теж перпендикулярна до площини альфа. Дві прямі перпендикулярні до однієї площини паралельні. Якщо у мене пряма А перпендикулярна до площини альфа і пряма Б перпендикулярна до площини альфа, то я можу сказати, що пряма А паралельна прямій Б.